Зараз я саксофоніст, музикант, концертуючий музикант, приймаю участь у волонтерських заходах, вже не сольно, тобто я не роблю сольні концерти, але в багатьох акціях допомоги армії я теж долучаюсь дуже часто.
Грою на саксофоні 16-річний Сінезій займається восьмий рік. Зараз він студент Київського державного музичного ліцею імені Миколи Лисенка. Родина жила у тимчасово окупованому Генічеську. Батько хлопця – священник. У цьому місті відбулись перші виступи Сінезія, говорить батько.
Там церква була, якби входила в комплекс церква, де я служив як священник. Ну і відповідно він там себе знаходив, і йому подобалося грати для відпочиваючих.
На цьому відео Сінезій грає українську музику на блокпості військових РФ під час виїзду з окупації у червні 2022 року.
Проїхали більше 20 блокпостів і на останньому вже чекали дуже довго, там всі люди чекали, там тисячі машин чекали. Вже на другий день я дуже захотів вже грати на саксофоні, бо у мене така привичка є грати на інструменті кожен день. Ну, у мене було багато зарубіжних хітів, але я саме вибрав українську музику грати. Ну, я не знаю, чи я сам усвідомлював тоді, що це настільки дуже небезпечно, але все ж таки наважився, в принципі.
Після виїзду з окупації Сінезій разом з батьком організували музичний тур, збирали гроші на підтримку Збройних сил України.
Концертів 15 було десь. Там Київ, Львів, Чернівці були. Наскільки я пам'ятаю, за ці 15 концертів я зібрав більше 100 тисяч, це якраз пішло все на гвинтівку. Я збирав 240 снайперських патронів до 240-річчя Генічеська, це така символічна цифра була. Також через зв'язки, але це більше було якби онлайн збирав. Десь на заходах трохи, десь трохи сам волонтер.
Сінезій також пише електронну музику, співпрацює з музикантами з різних країн.
Цей проект планувався ще до повномасштабного вторгнення, але ми не встигли його записати, тому пройшов якийсь місяць, і в стінах Генічеської школи мистецтва я записав своє відео і вже потім відправив його в Америку, і там вже записали свої відео. Ну, ми зробили якби таку акцію якби підтримки України. У мене також є дуже немаловідомий запис з бразильським саксофоністом. Цього року я планую поїхати в Вроцлав на європейський форум.
Сінезій говорить, зосереджений на отриманні музичної освіти. Після училища планує вступити до консерваторії. Майбутнє пов'язує з Україною.
В нашому випадку це музика, але я вважаю, що все мистецтво, яке Україна має, яка мала і буде мати, треба захищати і якомога сильніше і якось продвигати і серед українців, і серед українців за кордоном, і щоб всі люди в світі знали, що саме українська культура має таке велике значення.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.